Так, короче, коротеньке відео, як зашити яму в гаражі. Ось ось зашив. В общем, купив вагонки просто в Епіцентрі три пачки по 1,5 метра. Якраз напополам різав. По півтора. Вона в неї ширина там около 10, 12, 13 і товщина 12 мм. Конечно, слабовато. Не, ну, я хожу, в принципі, по центру стараюсь, да, ну, десь, щоб діти не впали, діти приходять до мене в гараж часто поіграти, в общем, зашив. Перед цим були просто такі колодки товсті. Да, надіжно, ну їх поки собереш, це жесть, короче. В итоге два щита. Ну і з тої сторони вони там трошки тут нахльост все видно зроблено. І там є такі діагоналі. Конечно, хотілося б попрочнее. В принципі, це я у батька підглянув таку штуку. Хотілося б помощнее. Ну, може, ще будуть у мене пару рейок, то можна зверху ще набити отак дві. І жорсткость конструкції буде класна. А так, в общем, два щита, дуже легенькі підняв. І, в принципі, ну, машиною не наїдеш сюди. Ну так, може, великом якимось легенько, щоб не впасти, щоб я не впав, діти. Дешево, легко. В Епіцентрі, короче, цієї штуки вийшло десь на полтори. Ще електролобзик купив, ну, саморези, там якихось пару планок. Отаке. В общем, хто не знає, як зашити яму, дуже легко, просто. І саме головне, що потім два щита сняв, все, яма відкрита. А то потім, якщо робити з досток, от таких, як в мене стояли, їх тут 50 штук, поки собереш це лего конструкцію, це жесть просто. В общем, мені нравится. Єдине, що тут в мене яма 3,5, цей 1,5 метра, а той 2 з чимось. Тобто оцей стоя в гаражі стає, а цей тільки лежить. Тобто оцей лист можна стоя, місто не буде займати, а той займає трохи міста. Так що, якщо будете робити, у мене у батька зроблено на три часті. Десь, мабуть, півтора-півтора і там ще метр чи половинка. Тоді вони стають стоя під стіночку і займають взагалі мінімум місця. В общем, от таке відео. Потім позже сниму про мій гаражик, мотик і так далі. Поки про то, як зашити яму в гаражі. Отак дешево, легко і гарно. Мені подобається.